Добрий день, дорогі земляки. Доповідаю за роботу Лозівської територіальної громади по минулому тижню, а також що будемо робити на цьому. Що стосується галузі освіти, провели першість по футболу, виграла команда «Рятівник». Вдячний нашим захисникам за те, що вони дають можливість нам це робити. Продовжуємо спортивне життя згідно планів, ті, які намітили. Були звернення по питанню небезпечної огорожі на стадіоні «Локомотив», тому виносимо дану проблему на сесію міської ради для того, щоб мінімально виділили кошти і забезпечити безпечне перебування наших дітей на цьому стадіоні. Не припиняємо займатися питаннями облаштування, а також поточних і капітальних ремонтів укриттів для того, щоб максимально охопити в разі офлайн навчання наших дітей. Що стосується медичної галузі, закінчуємо ремонт офтальмологічного відділення дитячого напрямку, а також нервологічного. Почали роботи по Краснопавлівському старокругу в облаштуванні і ремонті приміщень первичної і вторичної ланки наших медичних закладів. А також визначаємось по питанням фінансування на сесії, яка відбудеться на цьому тижні по Орільському старокругу. Надіюсь на підтримку депутатів. Виникла гостра ситуація по сказу у нашій громаді та в цілому по району, тому добиваємося питань надходження вакцини по цьому напрямку. Що стосується соціального захисту, продовжуємо займатися потребами наших переселенців. У кого є необхідність, звертайтесь в управління соціального захисту населення, а також територіальний центр, де будуть надавати відповідну допомогу. По територіальному центру отримали допомогу у обладнанні, а також матеріалами відповідними по декільком напрямків, тому ті люди, які потребують цьому, на сайті міської ради читайте і звертайтесь за наданням такої допомоги. Що стосується житлово-комунального господарства, відсоток готовності теплових мереж доходить до 60, працюємо в цьому напрямку. Виникли відповідні проблеми по фінансуванню кредитної програми від ЄІБА по тепловим мережам. Відбувся тендер, ну, на жаль, збільшення суми у 2 рази. Тому по цьому питанню відпрацьовуємо з відповідними службами Києва. Що радує, зараз закінчуємо вже роботи по фабриці кухні. І відверто можна сказати, що першочергові плани ми виконали, і по закінченню я по цьому питанню доповім. На сесії міської ради затверджуємо проєкт відведення земельної ділянки і підрядником виступить в цьому питанні по будівництву управління житлово-комунального господарства нашої громади. Обговорили наші плани з італійськими партнерами по значному проєкту, який стосується екології. Це втілення в життя проєктів, які ми раніше робили. Ну, на жаль, війна цьому помішала. Це капітальний ремонт, реконструкція очисних споруд, як біологічної очистки, так і механічної, а також поєднання з другим проєктом – це будівництво полігона твердих побутових відходів. Дякую Асоціації міст України разом з виконавчим директором Олександром Слобожаном, який сприяє нам в цьому напрямку. Провели нараду сумісно разом з Лозівською військовою адміністрацією та районною радою по питанням мобілізації нашого населення і призиву до війська. Є відповідні проблеми в бронюванні, тому що окремі професії, вони на сьогоднішній день дефіцитні, та й до війни були дефіцитні, і зараз виникають відповідні трудності по цьому питанню. В зв'язку з зміною законодавчої бази з'явилась можливість займатися комплексно проєктом поховання наших воїнів на центральному кладовищі. Наші полеглі герої Заслуговують гідного вшанування. Що стосується криміногенної обстановки на території нашої громади, на вихідні дні відбувся вандалізм на кладовищі, де знищений пам'ятник жертвам Голодомору. Правоохоронні органи повідомлені, займаються цим питанням. Хотів би також звернути увагу, що багато випадків, особливо за останню неділю, пошкодження комунального майна, майна територіальної громади в результаті аварій автомобільних, ті, які виникають у нас практично щоденно. Продовжуємо займатися заявами на єВідновлення, є позитивні зрушення, хоча значна частина документації, які подають люди в Дію, вона все-таки потребує доопрацювання. Вдячний комісії за те, що вони позаурочний час працюють по цьому напрямку. Цей тиждень у нас буде напруженим, тому працюємо у тих планах, які затверджені виконавчим комітетом. Відбудеться сесія, де перевиконання, яке в нас є, воно більше 19 мільйонів, як я вже попередньо говорив, буде направлено на старостинські округи, а також на підтримку Збройних сил України. Ми впевнені в тому, що ми переможемо, перемога буде за нами. Лозова – це Україна, слава Україні!